Всім привіт! В цьому відео я хочу розказати про подорож зі собакою з України до Швейцарії. Почалося все з того, що я переплутала Дашина... Які Даші? Я переплутала дати нашого від'їзду, навіть не дати, а місяці, тому що мені сказали десяте нуль перше, а я ніби почула десяте дванадцяте. І труднощі були в тому, що цей автобус не напряму з Одеси до Базеля, а нам потрібно було поїздом їхати з Одеси до Львова, і вже в Львові той автобус. Так, багато автобусів їздять зараз до Європи, але так як я їхала за собакою, не всі перевізники це приймають. І просто за пару годин до поїзду до Львова ми починаємо судорожно шукати якісь автобуси, які перевозять з тваринами. І мені не підходило, що треба мати переноску, тому що він вже не такий маленький, і він в цій переносці буде набагато гірше себе поводити, ніж просто в мене на руках. До речі, в описі до цього відео я залишу усі посилання на перевізники, які дозволяють їхати з собачкою чи кішечкою і без переноски, що саме важливо. Але давайте по порядку. Почнемо з поїзду. Що для цього потрібно? Взагалі-то, навіть коли ви купляєте білет онлайн, там є така графа тварини чи птахи. Але це діє, якщо тваринка до тридцяти сантиметрів. Мій Даркі більше, ніж тридцять сантиметрів, одразу скажу, але я їхала по цьому білету. Він коштує двадцять чотири гривні, і тваринка повинна бути в переносці, звісно ж. Я вирішила купити на касі, щоб там розпросити все більш детальніше. Мені сказали, що собаки більше тридцяти сантиметрів повинні їхати в окремому купе, яке ви повністю купуєте, і їдете там вдвох зі своєю собачкою. Але ви ж розумієте, ну, кожне місце коштує вісімсот гривень, я що, дурна це робити? Але нам довелося трішки домовитися з провідником та людьми, які їхали в купе. Ну як домовитися? Просто їх попередити, що буде собачка, і ніхто не був проти, до речі. Ну і все, ми приїжджаємо до Львова, я в дуже гарному настрої, думаю, клас, все йде по плану, поїздка у поїзді пройшла дуже-дуже гарно. Але, як ви пам'ятаєте з попереднього відео, нам потрібно було зробити сертифікат Є С у Львові. Я здала свої речі у камеру зберігання, та ми пішли шукати цей заклад, де роблять сертифікат Є С. Це дуже-дуже странна конторка. Я вам прикріплю тут відео.
Я спеціально залишу все як є, щоб ви відчули цю атмосферку. Ось тут роблять сертифікат Є С. Скажіть, будь ласка, ви щось бачите тут пов'язане з тваринами? Тому що я ні.
Де все це знаходиться. Я тільки знала, що це десь на території вокзалу, і я була впевнена, що вони працюють кожний день майже двадцять чотири на сім, тому що у Львові є рейси нічні і навіть за кордон, ну, до Польщі. І я не розумію, як цей заклад може не працювати У вихідні та вночі. Як це може бути? Ну, це вже мої приколи. Я у гарному настрої підходжу до інформативного цього бюро, питаю, де можна зробити сертифікат Є С. Мені просто на словах кажуть, де все це знаходиться, вам треба вийти, піти направо, якийсь тунель. Це просто якесь дуже стрьомне місце, тому що ти заходиш в тунель, ще дуже багато снігу, в Львові тоді був такий мороз, зима, зима. Знаходжу якісь ці маленькі будівлі, дуже незрозумілі постройки такі. А він не сказав, типа, яка двері, як взагалі називається ця таблічка. Він нічого не сказав, просто сказав, вам треба в тунель і наліво, ви знайдете. Хм, клас. Ну, я йду, читаю кожну табличку, дійшла вже до кінця і зрозумію, що ну, нічого подібного з тваринами чи щось там здравоохранення я не знайшла. Я йду знов до цього хлопця, кажу, ну ви знаєте, я там нічого не знайшла. Ой, як не знайшли? Я кажу, ви можете мені, будь ласка, дати номер телефону, я зателефоную. Він дав, я дзвоню і, звісно ж, ніхто не бере трубку, тому що це субота. Ні, тому що це неділя. Ніхто не бере трубку, а потім я вже вирішила сама піти знов і тупо заходити в кожні ці двері і питати хоч когось, що взагалі тут коїться. А розумієте, всі ці будівлі були просто, ну, дуже-дуже старі, там ніби взагалі якась заброшка, реально, нікого нема, навіть в будівлях немає людей. І десь на третій раз я піднімаюся на якийсь там другий, третій поверх і чую якийсь голос, просто не думая, заходжу туди і кажу: здрасте, а ви можете, будь ласка, підказати, де роблять сертифікат Є С для собак? Ой, вам потрібно в іншу, в іншу будівлю, така-то, така-то двері. Тобто він навіть не сказав, що вони не працюють. Я така, о, клас, знайшла, нарешті, боже, як хорошо. Я йду туди, піднімаюся і бачу, що субота, неділя вони не працюють. Я просто в паниці, не знаю, що мені робити, тому що, ну, знаєте, їхати за кордон перший раз з собакою якось стрьомно і без документа, який тобі потрібен. Так, я на той момент вже читала, вже знала, мені казали, що цей сертифікат можна зробити на кордоні, але ви ж розумієте, краще це все зробити насамперед. Шукаю в інтернеті якісь заклади, де теж можна це зробити, але нічого не знаходжу, все є, але не те, що мені потрібно. І вирішила, що просто піду в ближайшу ветеринарну клініку та спитаю просто у них напряму, де це можна зробити. І тут <laughs> починається дуже смішна теж ситуація. Я туди прийшла на цьому морозі, Даркі весь просто задубів, тому що він ще й пострижений, ну це вже інша історія. Заходжу, питаю, здрасте, де можна зробити сертифікат Є С? Вони мені кажуть одразу адресу, і я їм кажу, вони працюють суботу-неділю? Ну так, мають працювати, це ж такий заклад. Я кажу, фу, класно. Дають адресу, я в Google Maps вбиваю цю <laughs> адресу.
Це, а вони кажуть, це тут недалеко, біля Ж Д. Я така, мм, дві організації біля Ж Д. І просто точка цієї адреси на дорозі. От просто дорога на дорозі. І я думаю, блін, ну якась помилка. Починаю шукати просто поруч якісь будівлі. Ну розумію, що ну, нічого тут не схоже на якийсь заклад, де можуть зробити такий документ. А, я просто, напевно, хвилин двадцять все це шукала. У людей питала цю саме адресу. Вони казали, ні, ми не знаємо таку адресу. <laughs> Я навіть деяким людям казала, я просто настільки вже була виснажена, що я їм казала, а ви можете у себе на телефоні знайти цю адресу і подивитися, вам теж показують на дорозі чи ні? І деякі люди так робили, і їм теж показувалося просто на дорозі. Коротше, після двадцяти хвилин цього всього іскання я дзвоню цій клініці, де тільки що була, і кажу, а ви точно ту адресу дали? І тут нічого немає. Вона каже, ні, ну як, всі знаходять, а ви не знаходите, нічого не знаємо. Потім вона щось в вайбері мені писала, допомогли чим змогли. Я така, ну все, понятно, клас. І потім там просто таксист <laughs> стояв, і він бачив, як, як я триста разів туди-сюди ходжу. І він каже, ви що шукаєте? Я йому кажу, так, адресу таку-то, таку-то. І він каже, ну це там вам потрібно в тунель пройти. І я розумію, що це адреса того закладу, де я вже була, і яке не працює. І що, як це взагалі можливо, що Google Maps показує усім, що цей, що ця будівля знаходиться просто на дорозі, коли вона знаходиться в кілометрі від цієї точки. І я, він мене це каже, і я така, не все, приїхали, клас. Я вже зрозуміла, що просто робити нічого, тому що ну, це все, що я могла зробити, більше ніде не можна це зробити у неділю. Це єдиний заклад у всьому Львові, де можна це зробити, і вони в суботу-неділю не працюють. Я в розстроєних чувствах, але я, знаєте, усю, усю цю подорож, мені здається, я себе почувала ніби робот, ніби якась мати, яка захищає свою дитинку. Тому що я розуміла, що зараз від мене залежить мій Даркі, йому холодно, голодно, він це ж це все ходить, він не розуміє, чому ми не приходимо до, до якоїсь останньої точки, чому ми не в теплі. І мені було дуже його жалко, і я дуже трималася тупо заради нього. Коротше, ми пішли до кафе, просто пити чай, якось відігріватися. Я там просиділа десь чотири години, просто так глядячи в потолок. Ну і вже підходить час до нашого автобусу, я їду до Ж Д, беру свої речі з камери зберігання. Мені дзвонить цей е, водій, він каже, я буду по ліву сторону від вокзалу. Ну, я як розумію, ти стаєш, в, ти виходиш з вокзалу, ліва сторона ось, так? А в мене, ну, тяжкі були сумки, ще й дарки, розумієте? Ще й сніг, гололід, і це все, і вже темрява, і просто поганий настрій, але я трималася. Я йду до цього, до, по цю ліву сторону, я тільки згадала, що він сказав про якесь кафе, але я не пам'ятала назву. Ну, я стою, чекаю його, чекаю, вже час, він повинен бути.
Я записала собі номера, ну, я дивлюсь на всі автобуси, такого немає. А потім я почала вже дзвонити, і ніхто не брав трубку. <laughs> Я така, так, класно, Влада, спокійно, все буде добре. Потім якось в моїй голові починають ізвіліни рухатися, і я починаю, як би вспоминати? А, згадувати. І я починаю згадувати це, цю назву кафе «Вечірній вокзал», і розумію, що це по праву сторону. Я з цими торбами йду, а в мене сумка отак закручена. Ну так, я вам роз... я вам розказую деталі, але це все, знаєте, воно тебе так давить, оці крихітні, некласні ситуації, навіть коли просто сумка переверчується у тебе на руці, і тобі боляче, а ти йдеш така зла, і це все просто на тебе рушиться, але я трималася. Я трималася. Я дійшла до цього кафе, теж чекаю, чекаю, ніхто не бере слухавку, ніхто. Що то був за момент, коли це просто була остання крапля, і я розридалася. А, ну просто що я дійшла до цього кафе, теж нікого немає, і я просто починаю ридати, тому що просто, ну, такий день був тяжкий. Я починаю записувати голосове своєму хлопцю, що Діма, ну це піздець просто. Я вже так виснажена, я трималася дуже-дуже сильно, але ну я вже не можу. Де цей водій? Чому він не бере слухавку? І просто в, цей, в цю саму секунду під'їжджає цей автобус, я витираю сльози, а вони мене одразу знайшли, тому що я була собакою. О, це ви собачкою? Я говорю, так, це я. Я сідаю. Ще прикол. Коли я їздила іншим перевізником, ми гроші давали в кінці поїздки, угу, коли ми вже під'їжджали до Швейцарії. А тут е, я вже сіла, все добре, навіть знов змогла зайняти гальорку, думала, клас, буду вночі лежати, спати буде дуже круто. Даркі веде себе просто ідеально, нереально, як якийсь янголятко. І навіть до того, як ми перетнули кордон, водії починають збирати гроші. Я така, блін, ну це не дуже круто, тому що я думала, що є така можливість, що нас просто вернуть обратно до Львова і гроші згорять. Ну, я даю все одно ці гроші, ми під'їжджаємо до кордону, <laughs> я вся така трішки нервую, виходжу, ми всі проходимо. І знаєте що? На кордоні, спочатку український кордон, збирали тільки мій паспорт, Дарки документи навіть не просили, я даю, ні, нам не потрібні його документи. Я така, окей. Я просто як думала, що ти заходиш на кордон і одразу ти розумієш, тебе пускають чи ні. Але, як виявилося, це на останньому етапі. Класно. Потім ми під'їжджаємо до польського кордону, ми всі виходимо з нашими речами, беруть мій паспорт, ставлять печатку, що я ніби пройшла кордон, і тільки після цього перевіряють документи Дарки, ну, тобто на іншому взагалі містечку.
І там вже вони такі смотрять, між собою починають сміятися, а я то розумію польську. І вони такі, о, там, траля та поля. Я така дивлюся на них, знаєте, а вони з такою ухмилкою це все робили. Просто я дивилася, як на шматок лайна на них. І я починаю з ними розмовляти польською, щоб вони, знаєте, нічого собі не дозволяли лишнього сказати. Я кажу, так, немає цього документу в мене. Мені сказали, що його можна зробити на кордоні. Ні, пані, цього не можна зробити на кордоні. Я їх питаю, а як я можу це вирішити якось, якимось іншим чином? Найтупіше, що вони мені сказали, коли я їх спитала, що мені робити. О, сядать і плакать, пані. Типу, сідати і плакати, пані. І я така подивилася, думаю, піздець, ну і кончені, звісно. Ну, вони починають мені зробити документи, щоб, типу, ну, не депортацію, а просто що я ніби не пройшла кордон. Дуже гарний попався водій, тому що він сказав, там був такий міні-бусик. Він сказав, що я зараз буду їхати до якогось ближайшого міста Польщі, це десь годинка, і на, і на обратному путі я вас можу забрати і відвезти до Львова. Це вже була дванадцята година. Я кажу, вау, дякую, дуже вам дякую. Поляки мені не дозволили чекати на їхній стороні. Вони мені сказали йти на українську територію. У мене всі торби, дарки, я не можу це все взяти. Цей е, митник отак дивиться на мене, і я кажу йому, тільки хочу сказати, ви можете мені допомогти, як йде наш водій. І той митник йому каже, допоможіть їй. Ну, типу, він навіть не мог мені допомогти, просто такі кончені. Ну, тепер, знаєте, я розумію, чому я дважди збіжала з Польщі, тому що вони якісь кончені. Ладно, я шуткую, не всі кончені, звісно, це просто такі люди. Я йду на українську сторону, чекаю там десь годинку, а ще немає просто зв'язку, просто є, і я думаю, боже, як цей водій мені дозвониться. Вже десь дванадцята, якимось чином ми з хлопцем починаємо шукати мені якийсь готель, хостел, що-небудь. А дозвонитися ні до кого не можна, тому що це вже комендантська година, а нам вже треба ще сказати, що я з тваринкою. Якось він мені це забронював. Водій приїхав, ми з ним поїхали до цього готелю, і що ви думаєте, звісно ж, все закрито. І мені довелося ночувати на вокзалі. Я, як нормальна, нормальна людина, згадала, що на вокзалах є хостели чи якісь готелі. Думаю, ну класно, навіть якщо це буде коштувати всі гроші світу, в мене немає вже варіантів, я дуже виснажена, мені треба поспати. Цей водій мене довозить до вокзалу, я в нього питаю, а що там, ну, по грошам? <laughs> двісті євро, да, клас. Він сказав, що є можливість у четвер мене відвезти і мені не треба буде нічого платити, чи мені повернуть, може, якусь половину. І я така, клас. Коротше, зранку мені повернули так, тільки половину. Я потратила сто євро, щоб просто доїхати зі Львова до кордону і з кордону до Львова. Така ситуація. Він мені допомагає доїхати до вокзалу. Я там питаю, чи є у вас готель. А це готель, ще треба підніматися на другий поверх, а там не просто другий поверх, а оці огромезні лестниці.
Я з цими сумками тут піднімаюся, кажуть, ні, немає місць. Клас. Я кажу, а що робити? Ну, типу, а де мені спати? Ну, в нас є просто зал очікування підвищеного комфорту п'ятдесят гривень година. Я думаю, ладно, бачу, що там на диванчику вже спить якась жіночка, думаю, ну, зараз лягу так само. Це вже була пів друга ночі, там було дуже холодно, такий дуже-дуже великий хол. Ну що, ми з Дарки лягаємо, накриваємось моєю курткою, просто <laughs> це було так дивно, але я не знаю, я реально цей весь час відчувала, ніби я у якомусь сні, мареві, я як на автопілоті була. Я розуміла, що мені треба все зробити, щоб якось доїхати до цієї Швейцарії з Дарки. Наступає ранок, ми о восьмій годині нарешті йдемо до того закладу. Ця жіночка нам робить цей документ, сертифікат Є С. Я їй ще розказую всю цю історію. Вона каже, взагалі-то ви могли написати жалобу на них. Я така, да, серйозно? Клас. Цей сертифікат коштує п'ятдесят гривень. Я забула це сказати у попередньому відео. І залишалося найголовніше – знайти ще один новий автобус, який мене перевезе з Дарки. Я починаю знову шукати, шуршати весь інтернет. Це реально дуже складно, тому що не всі автобуси дозволяють за собакою навіть в переносці. А що розумієте, просто на сайті перевізника неможливо ніяк вказати, що ти з собачкою. Там просто немає такого пункту, немає просто де це додати. Мені доводилось просто їх всіх обзванювати. Хтось не дозволяє, хтось їде у наступний день, хтось ще щось, у когось просто якась нереальна сума. І тут я знаходжу перевізника, який за нормальну суму дозволяє їхати з собакою, але теж з переноскою. Я просто, ми вже з нею <laughs> почали переписуватися в WhatsApp чи Viber. Я вже просто голосове їй записую, будь ласка, я розказую всю цю історію, розказую, що в переносці він просто не зможе сидіти, він всім буде заважати своїм ором. Ну, я знаю Даркі, він реально може орати як різаний, якщо він буде в ній сидіти. Я кажу, він без неї буде просто янголятком, він буде сидіти в мене на ручках, все буде класно. І вона така, ну зараз я зв'яжуся з керівництвом, вам відповім. Я така, добре. Коротше, мені дозволяють їхати без переноски, ми чекаємо десь пару годин і нарешті заходимо в наш довгоочікуваний автобус. Я теж дуже не радію, тому що мені, в мене було відчуття, що ще щось буде не так. Але ми під'їжджаємо до кордону. Я хотіла, щоб були ті ж самі митники, щоб я їм плюнула у рожу і сказала, наті вам, блядь, ваш сертифікат Є С. Але були інші. Були інші. Були такі привітні, о, пес, який гарний, траля-ля. Угу. В мене був вже не той настрій. Коротше, нас пропустили, <laughs> все було класно. Скільки коштував квиток на собаку в автобусі? Коштував він шістдесят євро. Але ціна варіюється десь від п'ятдесяти до вісімдесяти.
До вісімдесяти. Коли на людину ціна зі Львова до Базеля сто сорок євро. Даркі в автобусі теж вів себе дуже гарно. Всі люди його там тіскали, обнімали, там навіть один мужчинка захотів, щоб він з ним спав <laughs> поруч, тому що були вільні місця. Всі мені питали, а як же він у туалет, всі діла? А я кажу, ви розумієте, що не у всіх автобусах навіть є туалети. І водії дуже часто роблять зупинки, щоб просто люди сходили. І я так само виходила з ним, він робив свої справи, я кидала йому там палички, щоб він трішки подвигався. І все, і йшли обратно в автобус. Тому я скажу, що було все нормально, але десь під кінець, коли двері відчинялися, він просто судорожно хотів вже вийти, тому що, ну розумієте, тридцять годин в автобусі собаці. Він дуже гарно себе вів, він не подавав віду, що йому прям дуже-дуже погано, але я вже бачила, що він дуже виснажений. Ну все, ми приїжджаємо, нас зустрічає Діма, який не бачив його десять місяців. Все класно, але я просто сідаю на підлогу і сиджу, і просто не вірю, що я це зробила, тому що це було дуже складно. Це такий опит для мене і для Дарки, і я думаю, що все одно це не перший, не останній раз, коли нам прийдеться так перевозити його. Я стала просто сильніше, і це все тільки на краще. Ось така от історія. Якщо я щось забула, будь ласка, питайте мене, тому що я теж на емоціях все це сказала, без сценарію, просто так, як я все пам'ятаю. Дуже вам раджу переглянути попереднє відео, якщо ви ще його не переглянули, тому що там я кажу про документи, які потрібні для перевезення собаки за кордон. І всім гарного дня! Пока!